Добрий день. Слава Україні! Продовжую працювати над рамками 145 для магазинів. Робимо такі дирочки. Вчора працював шуруповертом, свердло на 2. І скинув відео в свою групу в Фейсбуці «Бджільництво Паламарчука», де один із друзів моїх, Іван Іванович Приходько, в нього теж є група «Пасіка Моє життя». Дуже хороша група. Пише мені коментарі про те, що чого не користуюся ручним дироколом. Можливо, придбайте, можливо, попробуйте. Ну і ось відповідь. У мене він є. Куплений він був ще років, напевно, 4-5 назад, не пам'ятаю. І сьогодні я його прикрутив до табуретки стільця і хочу сьогодні попробувати вернутися знову до нього. Дирокол працює, в принципі, все добре. Дирочки робить рівненькі. Одне єдине, чому я ним не працював, я вам скажу чесно, тому що для мене начебто сильно займає багато часу. Але сьогодні я зроблю експериментальне таке, чи експериментальну роботу в тому, що скільки займе часу. Вчора я свердлом 100 штук зробив, і сьогодні, ну, шуруповертом, і сьогодні дироколом постараюся теж 100 штук зробити, скільки це займе часу. А так, дирокол працює, кого є, можливо, теж поверніться до нього. Всім сьогодні бажаю здоров'я, миру і сімейних достатків. Дякую.